Інформацію про те, що у нас е, оця відповідна пам'ятка, яка є на нашому обліку, от, е, підлягається, кажеться, руйнації. Відповідні служби нашого заповідника слідкували і слідкують за ситуацією внутрі, де можна, ось е, Сергій Васильович хай від, допоможе відкрити різницю, подивіться, яка щілина там сьогодні є. Плюс ми в минулому році і теж на телекамери засняли, і навіть пройшло по ай сі ті ві, так, Сергій Васильович? Да, да, по ай сі ті ві вже на всю Україну прозвучало, що у нас пам'ятки руйнуються в зв'язку з тим, що у нас такий стан. Не забуваємося, що архітектурні споруди, які сьогодні є і взагалі існують повсюди, є відповідні правила, і відповідне деревонасадження, і відповідні огляди споруд і проче. Тому, звичайно, що знаходячись біля цієї різниці, ця деревина вже не перший рік викликала занепокоєння у відповідного відділу охорони пам'яток нашого заповідника. В минулому році, відповідно до всіх процедур, ми звернулися до міських установ для одержання дозволу на відповідні роботи. Виїжджала комісія, яка глянула ситуацію і відповідно до норми процедур визначила можливість знесення цього дерева відповідно до ордеру, який ви бачили, там навіть так і зазначено. А взагалі тема валу, я би хочу сказати, ми вже неодноразово піднімали питання, навіть і під час от ознайомлення з реконструкцією, де ми, можливо, одним реченням, і на це не звертали уваги більше людей, одним реченням казали, що ми маємо можливість ще подумати про те, ті зелені насадження, які є у нас на валу. На сьогоднішній день, якщо ви бачите, все це, можна сказати, немає господарського уходу. Тобто, в першу чергу, хоча б елементарне підрізання дерев, яке повинно бути, якщо вони ростуть, якщо це називається парком. На сьогоднішній день, коли е, заповідник перейшов до складу Мінкультури, ми одержали відповідні кошти, ми і раніше це заявляли про це, що нам необхідно якесь нормальне впорядкування території нашого е, заповідника. Але е, на сьогоднішній день прийшли відповідні кошти, зараз іде тендерна процедура, і я м, гадаю, що з травня місяця нарешті вперше за все життя е, заповідника шістдесят сьомого року ми е, зможемо стати, можна так сказати, повновладними в цьому плані господарями, що ми можемо дивитися і керувати процесом прибирання, процесом, ну не прибирання, процесом облагоражування цих дерев і все інше. Тому що, наприклад, коли в минулому році проводили заходи по, до дев'ятсот сімдесят п'ятиріччя Спаса Преображенському собору, це які